Вітаю всіх на своєму каналі Життя навколо краси. Сьогодні в мене перша висадка помідорів, томатиків. Розсада в мене не перероща. Я сіяла цього року пізніше, як завжди, тому що спостерігала, що травні зараз у нас чомусь холодні вже не, не один рік підряд. І переглянула ще погоду, і подивилася, що травень буде холодний, тому я з висівом томатиків не спішила. І вона в мене не перероща. Правда, в мене ще є трішки більша розсада, там ідуть усі гібриди. Ну, тут теж частково в мене, тут оце, оце тут штук десять у мене толстого буде, толстой гібрид. Я дуже люблю цей сорт, саджу його весь час. О, і в теплиці в мене будуть гібриди, але в теплиці буду висаджувати трошки пізніше, бо в мене там розсада помідорів на продаж. І там. Тому вони в мене у відерцях. І коли прода... ну, викопаю всю розсаду, тоді посаджу з відерець там помідорчики. Поки саджу на вулиці, перший раз сьогодні, наче стає вже на погоді, але накривати все одно буду. Яка б погода не була, я ставлю дуги отакі і накриваю агроволокном від сонця, від холодних вітрів. Завжди на, на, на тиждень десь накриваю, щоб сонечко не жарило на них, поки вони приживуться. І от показую. Роблю такі луночки. Луночки через сорок сантиметрів, тому що це високі помідори, я їх буду вести в одне стебло. Я коли роблю в два, цього року вирішила все робити, всі високорослі робити в одне стебло. Вести. Отака луночка. Я її робила глибшу і на саме дно туди я, бо ну це якщо в мене є, то я так роблю. Це в мене кропива. Січена кропива, я замочувала у бочку на добриво кропиву, і в мене залишилась отака січена кропива. Я вже давно читала, що кропива на дно лунки дуже добре, особливо на огірки, ну і на, на помідори, я думаю, непогано. І от туди вниз я кинула ту пожменки кропиви і закидала землею, хай вона там розчиняється, все-таки це буде теж добриво. І в кожну лунку сипала. Зараз покажу, що. Так, це в мене попіл із шкарлупкою яєць. Шкарлупку сушила всю зиму, а потім перемолола на м'ясорубки. І не знаю, чи буде з неї якась користь. Ну, Шкоди, я думаю, не буде ніякої. Колись вона розчиниться, це теж кальцій. Колись розчиниться, колись, колись може й буде з неї якийсь толк. Не викидать же було. Так що попіл із яєчною шкарлупою, оце беру по ложечки. Я не думаю, що буде занадто. Це не буде багато. В кожну лунку так. Потім у мене є е, триходерма. Триходерма, цей раз я взяла у гранулах, отаку беру пучечок, так, кидаю кожну лунку, пучечок, чи, чи ж ні, як сказати, ну трішки. В кожну лунку. Це профілактика хвороб, це гриб. Раніше я брала триходерму, але брала порошком і обробляла і по листу, і землю, розчинялась вона у воді. А це сипати в лунку. І екоплант. У мене добриво таке, формулу я напишу, пробую його вперше, побачу. Кажуть, гарне добриво. Так, оце в кожну лунку я сипала. Отак сиплю, потім це все перемішую і ставлю сюди помідорчик. Так, і присипаю. Засипаю не до кінця, бо в мене ще є один препарат, <laughs> який буду сипати. У мене інсектицид Регент. Це мені дала хороша людина. Насипав мені в баночку агроном знайомий. Ним користуються, це ґрунтовий інсектицид від дротянки, від совки. Я взяла в нього під капусту, пізню буду висаджувати капусту, буду сипати. А потім думаю, ну в мене його чимало. Посиплю на помідори, бо коли робила лунки, побачила дротянки. То це він вноситься на глибину п'ять сантиметрів, я оце ним теж так посиплю, зовсім трошечки, і тоді вже прикидаю і гарно полю. Я не, не лю воду в лунки відразу, щоб в болоті не куперсатися. Потім гарно-гарно поливаю, і воно там все нормально. Так, зараз висаджу, покажу. Це вже ось вийшла на другий день. Показати вам, як я вкриваю свої помідорчики, як я їх мульчую, ось замульчовані товстим шаром. Мульча – це захист від бур'янів, також не так швидко випаровується волога з ґрунту.
Я звикла, я завжди все мульчую по можливості, якщо є де накосити, а в нас є де накосити, тому, тому мульчую. Кожен помідорчик у своїй хатці, йому там затишно, добре. <clears throat> Так, наче трішки відгортаю від помідора, а все решта замульчована земля. І накрита агротканиною від сонечка. Не від холоду, тому що їх, вони загартовані, їх вже захищати від холоду потрібно, а після пересадки бажано прикрити від сонця, якщо є чим, є як. Ми не один рік над цим працювали, і дуги вже в мене дуже давно, агроволокно є і кращеньке, і отаке порватеньке. <laughs> Краще йде від холоду, накривали раніше, а таке в мене йде вже від сонечка, стареньке. Плюс короба в мене пороблені, це дуже зручно, і накривати, і мульчувати, і поливати, і підживлювати. Це дуже зручно. Це окрема тема. Короба в мене пороблені вже теж років, років десять, мабуть. Вже чоловік ось підремонтував. Палички позабивав, бо трошки хиляться. Від, розпирає землю від морозів, від вологи. І вони починають хили, починають хилитися, то він трішки, трішки мені он там під, підремонтував. А ось тут, наприклад, і переробляв повністю. То тут без кілочків, не забиті, тому що і ми так і спочатку робили, без кілочків, просто частина закопувалась землю шифера. Десь п'ятнадцять сантиметрів було в землю, п'ятнадцять зверху. Але ми побачили, що це маловато, і вирішив чоловік ось мені як переробляв, то зробив у землю вже сантиметрів двадцять п'ять. Більші по ширині зробив шиферинки такі, відрізав. п'ятнадцять залишили зверху, двадцять п'ять вниз, без кілочків. Отак закопує, це він ще одну переробив. А ці поки тільки підремонтував, кілочки позабивав. Тут теж все буде мінятися. вісімдесят сантиметрів ширина самого короба і шістдесят сантиметрів у нас стежка, ну стежку треба ширшу потрібно. Ну вже так ми вже тут ми вже не переробимо, ніхто все заново переробляти не буде. Бажано було б ширша стежка, тому що помідори трохи близько один до одного виходить. Трохи погано влітку ходити, але ну, я вже так при-, приспособилася. Але хто буде так робити, може, то щоб знали, що стежках, на стежках економити не потрібно.
Хоча б вісімдесят сантиметрів, а то ще й краще метр. Тоді для рослин більше провітрюваність, більше сонечка потрапляє їм. Я б уже так робила. Помідори я показувала, як я підживлювала. Азот для росту потрібен рослинкам. У мене він у вигляді кропиви внизу лунки в самому глибині. Плюс я буду підживлювати, замочила кропиву, буду рідким добривом підживлювати, підливати буду кропиви. Це буде азот для росту рослини. А для коріння, для росту коріння я сипала добриво Екоплант. Екоплант добриво без азоту, органічне добриво. Там багато всяких поживних речовин, мікроелементів, крім азоту. Воно розчиняється поступово і, думаю, для рослинок то буде дуже добре. Я перший рік попробувала, читала багато, вибирала добриво, саме без азоту я шукала добриво і от вирішила спробувати Екоплант. Побачимо, як воно буде. Сипала також попіл шкарлупкою яєчною, ну то так уже. Попіл трішки і захист, профілактика коріння, і поживна речовина, там в основному кальцій, теж не завадить помідоркам. Він є і в добриві той кальцій. Попіл теж поступово розчиняється. Ну, я звикла я завжди попіл трошки. Головне ним не переборщити, не стакан сипати в лунку, а ложечка не завадить. І триходерма. Триходерма – це гриб, це захист від хвороб помідорів, від тієї самої фітофтори. Захист, як сказати, не стопроцентний, тому що якщо холодний буде, наприклад, липень, буде холоднючий і буде холодні ночі і вологі з дощами, то тоді потрібно спостерігати, щоб не, щоб не прогавити хвороби, доведеться ще чимось обробляти. А триходерма зовсім не завадить у ґрунт, тому що це гриб, який заселяється в ґрунт, який оздоравлює ґрунт. Так що так, наче все моїм помідоркам, думаю, нормально. Пізніше, десь через недільку, піділлю ще кропивкою. І хай ростуть. Це поки початок. Це посадила пів короба. Помідорів я сажу два таких короба, дев'ять метрів. Оце тут у мене посаджено двадцять чотири чи двадцять п'ять штук. І на ту сторону штук двадцять буде. І ще один короб. І в теплички, ну, штук двадцять-тридцять буде.
Це так мої. Нам цього досить, та ще й багато. Ще й багато, але я дуже хочу це різних сортів. Тут у мене посаджений Толстой. Його я саджаю, ну, десь до, до десяти штук, бо я дуже люблю цей сорт. Як у баночку, він взагалі чудовий. Я покажу вам влітку, який він. Він, він шикарний, він такий рясний, гарний, я саджу кожного року. Це гібрид. З насіння я з нього не знімаю, я купую насіння щороку. Цього року ще набрала багато гібридів різних, по п'ять насінинок. Зійшло по чотири, по три, де й п'ять. Хочу спробувати ще їх посадити. А то я в основному садила, крім цього сорту Толстой, в основному садила сортові звичайні сорти, з яких можна збирати насіння. А це вирішила трохи гібридів ще досадити, побачу, наскільки вони кращі, чи варто, чи можна просто свого насіння садити і буде достатньо. Ну, Толстой то, то просто любов. Він не такий там дуже смачний, як ото є салатні, смачні, як у мене гномес є, чорне, чор, як це, пурпурне серце гном. Ну він же ж такий смачнючий. Він не лежить довго, він якщо на кущі перетримається, він е, швидко портиться. Але він же такий смачнючий. Ну, багато смачних помідорів. А іменно Толстой він у баночку. Самий шикарний. Один в один, ні потріскань немає, ні по розміру всі однакові. Дуже гарний помідор. Це так. Нарозказувала вам, не скільки тих помідорів посадила, як наговорила. Дякую за увагу. Всім гарного дня, миру, спокою.